Руський національний звір тотем – петух, а не ведмідь, тому русські петушаться, а не ведмежаться. І їхні національні головні убори свідчать про це. Кокошники чи у совітський час пілотки. Ви не знали про це? Мацаки знають і гордяться. Національний головний звір русських – домашня бляха-птиця, навіть не індик. Совітський час подарував Україні російське і слово, і тлумачення петуха. Педераст. В Україні курячий хлопець зветься півень і на жодній мові світу не перекладається як педераст. Розумієте? Московські скрепи жити в курятнику, тому на своїх головах носять петушиний символ. На кожному. На головах українських дівчат віночок, символ сонця та дарів природи. Відчуваєте різницю між косоокими, скулистими та чорними від бруду русскими та... А порівняти нема з ким. Я люблю домашню птицю, справді, особливо ту, що поміщається з десяток у пригоршні, і тому я не порівнюватиму кур з русскими. Наступного разу я розповім вам про двох бобів та одного бубу. Па-па.